Стоїть ваш автомобіль САА 0136, другий взвод. Стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Я зробив зауваження, попросив включити маячки, не хотів включати. Зараз, коли я до вас телефоную, то він їх включив все-таки. Але мені не сподобалася інша ситуація. Інспектора дає стоять. І не запобігають правопорушенням. Тобто невідомі люди розмістили невідомий предмет посередині проїжджої частини на виїзді з прилеглої території. А інспектора ніяк не реагують на цю желізну браму і не хочуть її цей недолік забирати і встановити винуватих осіб. Я б хотів, щоб ви викликали або відповідального, або зобов'язали інспекторів. Тут якийсь забор металевий стоїть, який перегороджує заїзд на прилеглу територію. Але згідно нової редакції правил дорожнього руху, пункт 15.5, не пам'ятаю який пункт точно, заборонено розміщати будь-які предмети, які перешкоджають заїзду, виїзду або паркуванню транспортних засобів. Цей предмет перекриває пів проїжджої частини на прилеглу територію, де розміщена парковка. Тут є заїзд з двох сторін. Так, Він перегороджує половину проїжджої частини. І плюс в 10 метрах звідси стоять три конуса на проїжджій частині, які мішають руху транспортних засобів. Так, по проспекту Свободи. Так, виставлені конуса на проспекті Свободи. Працівники дає не хочуть реагувати ні на заборчик, ні на ті конуса, які виставлені на проїжджій частині. Ну, я не знаю, який вони, вони участок взяли в оренду, але правила дорожнього руху говорить, що на проїжджій частині заборонено розміщати будь-які предмети. Як можна вулицю зробити приватну власність? Чи як можна взяти приватну власність дорогу? Це не дає їм права порушувати правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху вони є для всіх. Давайте скеруйте сюди, будь ласка, відповідального. Я на місці дочекаюся, щоб прибрати. Ті... Конуси mm -hmm. і прибрати цей заборчик з приїжджої частини. Mm -hmm. Чекаємо. Дякую. Я одразу фіксую, як машини виїжджають через інспекторів задом. по міліметру. Давай. Добрий день. Я вас все викликаю і викликаю. Ну, коротко. Зробив інспекторам зауваження і не хотіли маячок включати. Прийшло дзвонити на чергову частину, включили маячок. Але вже раз я дзвонив на чергову частину, то просто заходу. Я знаю, я знаю. Знаєш, люди йдуть до цього, то... Я знаю, я це все розібрався. Але просто говорю декілька зауважень. Перший забор стоїть на проїжджій частині. 15-15. Спеціально був виставлений, щоб ніхто не заїхав. Другий зауваження – конуси. Правда, одружому не написано, що спеціально виставляється під час розумієте. Я вам скажу, цей автомобіль, цей Мерседес і оця от е, дев'ятка темного кольору, тут з'явилися посотківські <плес> інспекторів Даї. Їм тут стояти не може, вони блокують проїзд. Прохід люди. Заберіть, будьте добрі, Забирай машину. Інспектора стоять, штани протирають, мопедиста за керування без посичення водія оформляють. А то, що автомобілі паркуються в них на очах з порушенням, бездіяльність називається. Тобто ніяких дій вони не приймають. Конус попросив забрати, забрати цю річ, яка стоїть і перегороджує рух. Вони відмовляються, кажуть, що вони цю робити не будуть. Але, метал... Та будуть в інтернет. Ну, інтернет там. Головне інтернет, вам не треба, то ви події інтернет, її зрозуміти. Ви знали що на міліція, яка займається бездіяльністю, і чому ми оплачуємо їй зарплату? Ну от коротко. <по> О, стояли буквально 5-10 хвилин біля них, а скільки порушень вже не знайшли. От таксіст, <по> жінка. <по> але не, не можуть, не але другий інспектор сидя стоїть, нічого не робить. От жінка приїхала на цьому мерседесі на таксі. Чому не зробити хоча б зауваження, що вона забрала машину? От збоку стоїть мужчина на, дивяче, на бордюрі. на ж Проходу немає, реально. А вони говорять, що вони на заходах. Ця Нева, її тут не було, коли я прийшов. Наприпаркувалися присутності інспекторів. На бордюрі, на виїзді з прилеглої території. Бездіяльність правоохоронних органів. Люди не мають. Разумеется. Ну все, достаточно.